Ну що, народ, цей час настав. Приїхали нашим клієнтам на літній сезон круті автомобілі. Погнали дивитися. Ну і перший автомобіль — це у нас справжній ексклюзив. Ford Mustang Cabriolet дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль у нас в максимальній комплектації, включає в себе вентиляцію, підігрів сидінь, шкіряний салон, L E D-приборну панель та розширену мультимедію. Автомобіль проїхав сорок дев'ять тисяч миль. Пошкодження по верху передньої частини взагалі незначне, а виграшна ставка всього шість тисяч чотириста доларів. Далі у нас іде чорний автомобіль по класиці, це у нас Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятого року в R-Line. Автомобіль у нас на передньому приводі, на дволітровому бензиновому двигуну. Проїхав він всього в районі ста тисяч кілометрів і в хорошій комплектації. Автомобіль пошкодження отримав по боковій стороні, а виграшна ставка чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Наступний автомобіль для клієнтів, які люблять багато свободи і преміум доступні кошти. Це Cadillac X T п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль у нас на три і шість літровому атмосферному двигуну, на повному приводі і максимальній комплектації. Пошкодження по передній стороні, а виграшна ставка шість тисяч дев'ятсот доларів. Дані автомобілі вже будуть відправлятись на сервіс і найближчим часом будуть видані нашим клієнтам. А якщо ви давно мріяли про автомобіль по вигідній ціні і хорошій комплектації, звертайтесь до менеджерів компанії American Wheels, які залюбки допоможуть в цьому питанні. До зустрічі!